В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи сприятиме розвитку орендних відносин на селі спрощення системи реєстрації прав на нерухоме майно? 7 мільйонів тонн зерна можуть недоотримати українські хлібороби цьогоріч тільки через недоліки в існуючій системі державної реєстрації прав, зокрема реєстрації договорів оренди земельних ділянок. У цьому переконані фахівці Українського клубу аграрного бізнесу, які підрахували, що торік не вдалося зареєструвати майже 1 мільйон угод. Середній розмір паю складає 3 гектари, а відтак майже 3 мільйони гектарів ниви орендарі не мають права засівати, оскільки її використання без належно оформлених документів є незаконним. Тому тих господарів, які все ж не змогли допустити, щоб землі заростали бур'янами і почали обробляти поля, почали сіяти, їх стали штрафувати податківці. Це просто обурює як власників паїв, так і орендарів, бідкається голова Аграрного союзу України Геннадій Новіков.
Як це може бути, що держава придумала реєстрацію, а державний земельний кадастр не передає відомості і чекає якихось нових законів, щоб їм дозволили передавати ці відомості? І людина повинна йти туди, потім туди. Тому позиція от товаровиробників: ви там що хочете, те й робіть. Як хочете, так і реєструйте. Я прийшов, віддав йому підписаний обома сторонами договір, певні документи, і інше мене не цікавить. Це не моє діло, бо я повинен сіяти, пахати і збирати врожай, і кормити державу. Я вже не кажу про вартість всіх цих придумок. Доходить до 1500, але це офіційно мається на увазі, ще там інші є процеси, бо важко ж зареєструвати. А тут ще податкова взялася за земельні питання.
Парадоксальна ситуація. Здавалося б, запровадження з 1 січня 2013 року єдиної системи державної реєстрації прав на нерухомість, за якої і земля, і будівлі чи споруди реєструються в одному органі і за єдиними правилами, мало б призвести до позитивних результатів, адже так працюють в усіх європейських країнах. Однак при реалізації земельно-реєстраційної реформи не вдалося відпрацювати чіткий і прозорий механізм, що й призвело до величезних черг у відповідних державних органах і численних нарікань. Тому було ухвалено урядову постанову про затвердження порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень, яка набула чинності 12 лютого цього року і якою було значно спрощено порядок реєстрації, зокрема договорів оренди земельних ділянок. Найважливіша для власників земельних паїв новація спрощеного порядку полягає в тому, що відтепер дозволяється реєстрація права оренди земельних ділянок, відомості про які не занесені до державного земельного кадастру та які не мають кадастрових номерів, без внесення відомостей до кадастру. Це означає, що понад мільйон селян-орендодавців земельних ділянок, відомості про які не внесені до кадастру, зможуть і надалі передавати свої ділянки в оренду, не затрачаючи кошти і час на присвоєння кадастрових номерів. Тепер право оренди таких ділянок реєструється в окремому розділі Державного реєстру прав. Однак саме у цьому й полягає певна загроза для орендарів. Чому? Пояснює головний юридичний радник проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павло Кулинич.
Якщо відомості внесені в державний реєстр речових прав, то держава, як власник цього реєстру, гарантує, що всі ті відомості, які там є, вони, по-перше, точні, а по-друге, держава гарантує їх дотримання. Чи зможе держава гарантувати дотримання відомостей про право оренди, яке зареєстроване у спеціальному розділі, це велике питання. Чому? Тому що у цьому розділі зареєстроване право оренди на об'єкт, який може зникнути. Коли земельна ділянка без кадастрового номера передана в оренду і право оренди зареєстровано в цьому реєстрі, власник цієї ділянки в будь-який момент з подачі рейдера чи з інших міркувань, він має 100% права це прийти, замовити проект землеустрою щодо визначення меж земельної ділянки, добитися присвоєння цій земельній ділянці кадастрового номера, а може мати місце і зміна меж, і площі земельної ділянки в результаті такого уточнення в нього новий об'єкт. Тобто той, хто зареєстрував право оренди у спеціальному розділі Державного реєстру прав, орендар може в один день прекрасно з'ясувати, що його договір оренди припинився в силу зникнення об'єкта права оренди, земельної ділянки. Ось проблема. А в чому коріння проблеми? Наша податкова служба вимагає від тих, хто хоче отримати статус платника фіксованого сільськогосподарського податку, доводити, що ти отримаєш доходи в обсязі 75% від власної сільськогосподарської продукції. Якщо право оренди не зареєстроване навіть в спеціальному реєстрі, або у складі поля масиву є земельна ділянка, яка складає собою відумерлу спадщину, або невитребувана земельна ділянка, яка передана в оренду державою чи органом місцевого самоврядування, як правило, права на ці ділянки не зареєстровані належним чином. В такому випадку податкова не надає сільськогосподарському виробникові статус платника фіксованого сільського податку. Більше того, штрафує за несплату такого податку земельних ділянок, які самовільно використовуються без підтверджень документів. Так може, давайте удосконалимо цю частину законодавства податкового. Наприклад, можна внести таку пропозицію, що при укладенні договорів оренди на земельні ділянки, які не відповідають вимогам чинного законодавства, можна укладати, підписувати, подавати на реєстрацію, а копії цих договорів подавати державній податковій адміністрації з тим, щоб вона ось ці санкції не застосовувала. Тоді і всі сільськогосподарські виробники почнуть безбоязно господарювати на таких землях і засіяти їх.
Справді, реальна пропозиція фахівців проєкту «АгроІнвест» щодо удосконалення системи реєстрації прав на нерухоме майно, з нею погоджується голова Державної реєстраційної служби України Ігор Алексєєв. Він також вважає за необхідне збільшити кількість державних реєстраторів, зокрема у сільських районах, а також прискорити передачу відомостей про земельні ділянки з Державного земельного кадастру до Державного реєстру прав. Це значно спростить процедуру оформлення права власності, переконаний Ігор Алексєєв. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.